Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Як зміниться сума трьох чисел, якщо перший доданок збільшити на 0,8, другий збільшити на 0,5, а третій зменшити на 0,4? Приступаємо до виконання. У нас сума трьох чисел – це числа А, Б і С, їх сума. Тепер відомо, що перший доданок збільшити на 0,8. Другий доданок збільшити на 0,5. А третій доданок зменшити на 0,4. Використаємо властивість додавання і додамо наші числові доданки і буквені. А додати Б додати С, додати 0,8, додати 0,5, відняти 0,4. 0,5 відняти 0,4, це буде 0,1, та додати 0,8, маємо 0,9. Наш доданок став, наша сума була, наша сума стала. Отже, як бачимо, наша сума збільшиться на 0,9. І наші варіанти відповіді: 0,1, 0,2 і 0,9. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 5» виконано.